Безумовно, цей момент, він у нас, як кажуть, визначений навіть в певному паперовому вигляді, в тому руслі, щоб ми якось розмежували зерно від полови, і щоб це була дійсно не банальщина, не така якась просто казенного вигляду якогось, або просто люди, можливо, там з якогось одної частини України собі знають, що от у нас так там в селі, от як коли так щось стається, то так от ми так от вшановуємо і ми так ставимо. І тут дуже добре так. Тут не може бути такого характеру, тому ми відразу сказали, що тут мають бути і фахівці, які, вочевидь, смакові і, ну, якісь бачення, навіть не тут глибоко українська історія, але вона і глибоко європейська, світова, бо це було під оком всього світу. На 23-му році незалежності країни, одної з центральноєвропейських, в 21 столітті, просто посеред дня стріляли снайпери в голови. Це око всього світу. І тому, безумовно, не може бути такого, що якась одна частина громади сказала, от у нас так роблять, то і так треба робити. Так не може бути.
И вторая часть вопроса.
Я хотів би додати до цього, що сказано, декілька слів. Ви пам'ятаєте, коли Google поміняв свій логотип в період Майдану, коли дві шини перетворилися в дві буковки О? Це був такий креативний бік питання. Вони відобразили ту українську дійсність на той час. Я хотів би навести один приклад, який, можливо, з іншої галузі. Норвегія дуже довго боролася і перемогла в великій мірі алкоголізм, який там процвітав. Так от, я був у Бергені, таке місто є невелике, але дуже культурне, і бачив скульптуру, яка рознесена, або композиція, яка рознесена на два шматки. На горі, метрів за 200 до порту, із барака виглядає бронзова дівчина в сабо і кудись дивиться вниз. Ну, подивились та й пішли. Далі приходимо вниз, а там біля кабака, старого відреставрованого, лежить молодий матрос п'яний. Ця скульптура рознесена на два шматки. Тобто оригінальний підхід, який запам'ятовується. Я хотів би, щоб ми якраз знайшли образ тих подій, яка би дійсно била от в душу і доходила до людей.
Образний. У Лондоні, даруйте просто, щоб тему цей, коли увіковічнили героїв Другої світової війни, коли просто Халат санітарки без облич, сумочка на цьому, тільки як вигляд того, що немає, тільки залишились речі після них.
Або в Швеції отакенький солдатик.
Розумієте, тобто в світлі образу це дуже важливо.
Отакенький солдатик біля королівського палацу в Швеції, маленький, з гвинтівочкою, отакенький, бронзовий йде, і всі розуміють, що ця людина, піщинка в світі, йде на смерть, йде на війну, і воно б'є. Знаєте, це не просто якийсь, ну, треба парк, це так велично, але це так от якась така, ну, один підхід, а тут зовсім інший. Він мені більш вражаючий, розумієте.